Привіт, друзі! Давайте познайомимось. Мене звати Простий Олівець. Я дуже полюбляю малювати. А як вас звати? Дуже приємно познайомитись. А зараз я познайомлю вас зі своїми друзями, кольоровими олівцями. Але не звично, а за допомогою віршика Іванни Блажкевич "Олівці". Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По папері помандруєм, все, що схочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Дітки, вам сподобався віршик? Сподіваюся, що сподобався. Давайте ще раз його послухаємо. Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По папері помандруєм, все, що схочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Молодці, малята! Буду чекати на нову зустріч з вами. Бувайте!